Привіт, друзі! Сьогодні раді представити вам новий датчик Ajax з професійної лінійки Superior MotionProtect Plus G три Fibra. Це внутрішній дротовий датчик руху, який призначений для захисту серйозних об'єктів, подібних до музеїв, банків та виробництв. У відео ми познайомимось з продуктом ближче та поговоримо про всі його функції та можливості. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Superior MotionProtect Plus G три Fibra призначений насамперед для захисту об'єктів підвищеного ризику, адже він відповідає найвищим галузевим стандартам і працює на базі надійного дротового протоколу Fibra. Проте датчик можна швидко встановлювати і використовувати на будь-якому об'єкті, де потрібне точне та швидке виявлення загроз, надійний захист від злому і фільтрування хибних тривог. Нагадуємо, що лише акредитовані партнери, які пройшли спеціальне навчання, можуть продавати, встановлювати та адмініструвати продукти лінійки Superior. Ювелірні магазини, зброярні, банки, великі склади і офіси є об'єктами підвищеного ризику крадіжки або вторгнення. У таких приміщеннях часто зберігають гроші, цінні речі та конфіденційну інформацію. Отже, їхні системи безпеки мають відповідати стандарту Grade три. Ця сертифікація означає, що пристрої можуть протистояти спробам проникнення досвідчених злочинців, які використовують спеціальне обладнання. Важливо впроваджувати надійні заходи безпеки, щоб захистити цінні ресурси від крадіжок, несанкціонованого доступу, витоку інформації та інших загроз. Поговоримо тепер про технічні можливості датчика. Пристрій забезпечує точне виявлення руху на відстані до п'ятнадцяти метрів з горизонтальним кутом огляду дев'яносто градусів і вертикальним сімдесят два градуси. Датчик має зменшену сліпу зону і виявляє людину, яка повзе на відстані до п'ятдесяти сантиметрів. Система антимаскування сповіщає про спроби закрити, заклеїти або зафарбувати лінзу. Сенсор реагує на всі матеріали, які можуть бути використані для маскування: тканину, папір, метал, скло, пластик, фарбу тощо. Superior MotionProtect Plus G три Fibra має три кнопки тампера, дві з заднього боку та один з нижньої сторони пристрою. Система Ajax сповістить охоронну компанію та користувачів, якщо спрацює один з цих тамперів або датчик відірвуть від кріпильної панелі. Кнопка внизу також реагує на спробу відкрутити гвинт, за допомогою якого датчик кріпиться до Smart Bracket. Датчик чітко розпізнає рух і не завдає клопоту хибним тривогам. Спочатку інфрачервоний сенсор фіксує рух об'єкта з температурою, близькою до температури тіла людини, а потім пристрій виконує радіохвильове сканування за допомогою мікрохвильового сенсора К-діапазону. Крім того, програмний алгоритм Smart Detect аналізує теплову діаграму, зчитану інфрачервоним сенсором, і миттєво визначає маркери хибних тривог. motionprotect Plus G три Fibra здійснює самодіагностику всіх чутливих елементів.
Якщо виявлено несправність, система негайно сповіщає про це користувачів і охоронну компанію. Інженер монтажу може легко встановити пристрій на стіні за допомогою кріпильної панелі Smart Bracket. До монтажного комплекту входять усі необхідні для цього засоби кріплення. Розбирати пристрій не потрібно. Даний датчик не має функції імунітету до тварин, так як на таких об'єктах не має бути тварин. Також це дозволяє підвищити чутливість датчика. Через це він може реагувати на швидкий рух, на повільний рух та повзучу людину. Близько дев'яносто п'ять відсотків систем безпеки обладнані датчиками руху, адже це один з ключових елементів захисту. Superior MotionProtect Plus G три Fibra закриває потреби об'єктів, які вимагають посилених заходів безпеки. Датчик пропонує надійну і ефективну роботу та розширені функції для захисту критично важливих об'єктів. Пристрій доступний для замовлення вже зараз. Це рішення, яке забезпечить максимальну безпеку будь-якого об'єкту підвищеного ризику. Сподіваємось, що допомогли розібратися та зробити правильний вибір. А замовити Superior MotionProtect Plus G три Fibra та інші девайси Ajax ви можете на нашому сайті securua точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.